Так, хвилиночку почекаємо. Доброго дня, шановні друзі. З вами кінезіолог Інна Костилєва. І оскільки я займаюся здоров'ям в різних його проявах, і фізичним здоров'ям, і <clears throat> психоемоційним здоров'ям, то сьогодні я вирішила приділити увагу більше другій складовій здоров'я, психоемоційній. І тема, яка доволі актуальна, особливо зараз, в умовах, ну, такої, можна сказати, ситуації, пов'язаної з невизначеністю, з напруженням. Це тема, яка хвилює багатьох, це інформаційна або цифрова інтоксикація. І саме цьому питанню я хочу приділити увагу. По-перше, що таке інтоксикація, я думаю, що всі розуміють. Це стосовно інформації, це надмірна її кількість, це коли інформація наскільки допомагає, скільки вже заважає. Так? Безумовно, ми не можемо жити зараз в умовах якогось повного інформаційного вакууму. Це абсолютно не, ну, як кажуть, неприродньо буде, так? Але скільки часу ми приділяємо інформації, яку інформацію ми споживаємо, від цього залежить і наш емоційний стан, психічний стан, ну і фізичне здоров'я в тому числі, оскільки якщо людина споживає надмірну кількість інформації, і ця інформація для неї є, ну, скажімо так, напруженою або тією, що дає дуже велике емоційне навантаження, то така інформація буде впливати на фізичний стан. Наприклад, може погіршитися якість сну, може взагалі не те, що погіршитися, а сон може просто пропасти. Ось, можуть з'явитися ознаки тривожності, депресії, ну і багато чого іншого. Тому у мене з'явилася така ідея, не знаю, як ви на це відгукнетеся. Ну, я знаю, що це актуально для багатьох, але хотіла би від вас в коментарях почути, наскільки це взагалі потрібно. Я хотіла би висвітлити цю тему більш детально, ну, наприклад, поговорити протягом наступного тижня, от сьогодні почати і поговорити там про те, що таке взагалі цифрова інтоксикація. Сьогодні розкажу вам про її ознаки і в наступних коротеньких таких відосиках можу поділитися з вами своїми знаннями, з приводу того, як працює взагалі інформація, як проявляється, наприклад, цифрова інтоксикація у дітей дорослих, що з цим взагалі робити і як цьому можна запобігти. Тож, якщо для вас ця тема є актуальна, ви мені, будь ласка, там в коментарях десь позначте, потрібно, не потрібно, хочете дізнатися, не хочете дізнатися, можливо, є якісь у вас конкретні запитання, то ви можете їх задати. Ну, оскільки, як кажуть, вже почали про це говорити, то хочу сьогодні задати декілька вам питань, щоб ви взагалі зрозуміли, це те, що має місце в вашому житті, тобто цифрова інтоксикація, чи взагалі це вас не стосується. Тому я підготувала такий собі опросничок, невеликий опитувальничок, вибачте, і пропоную вам зараз ці питання прослухати. Якщо є під рукою ручка, олівець та аркушик, то взагалі буде класно. І можете собі поставити, наприклад, відповіді, плюсик, наприклад, якщо ви відповідаєте на питання стверджувально, так, і мінус, якщо ви на питання відповідаєте заперечливо, тобто ні. Отже, перше, як зрозуміти взагалі, що у людини є ознаки цифрової інтоксикації? Перше питання. Чи живете ви в реальному житті? Тобто, в чому це може проявлятися? Наприклад, чи можете ви дозволити собі сісти поснідати, пообідати або повечеряти, не переглянувши, наприклад, новини або не переглянувши повідомлення у різних соціальних мережах, там в Вайбері, Телеграмі тощо. Далі. Чи можете ви проіснувати певний час без гаджетів взагалі? Ну, наприклад, чи можете ви знаходитися вдома, не маючи під собою, під рукою, вибачте, смартфона, телефона, ноутбука тощо? Третє питання. Чи часто ви дивитеся, переглядаєте повідомлення у соцмережах? Чи часто, четверте питання, чи часто ви користуєтеся відеодзвінками, чатами для переписки, наприклад, зі своїми близькими, колегами тощо?
Наступне п'яте питання. Чи дивитеся ви телевізор, паралельно дивлячись, заглядаючи у смартфон або ноутбук? Шосте питання. Чи здійснюєте ви покупки, подивившись фото у мережі? Є. Наступне питання. Чи відчуваєте ви певну тривогу, занепокоєння, депресію, якесь пригнічене відчуття, якщо зникає інтернет, або якщо виходить з ладу ваш пристрій, смартфон, ноутбук тощо? Наступне питання. Чи обумовлені ви тим, які додатки стоять у вашому пристрої? І мова йде про те, що це додатки, ну, не тільки які для системного користування, наприклад, там календар, ще щось там, а додатки, які заміняють, ну, наприклад, звичайний контроль часу. Отже, якщо ви відповіли хоча б на три із цих питання стверджувально, то будьте впевнені, що ознаки цифрової інтоксикації ви маєте. Друзі, хочу сказати вам, що цифрова інтоксикація – це ну, ознака вже залежності, скажімо так. Тобто це ознака залежної поведінки, ось це правда. У дітей це проявляється у залежності від ігор. Ну, я ще могла би задати вам питання до цього переліку, чи граєте ви у комп'ютерні ігри або в ігри в смартфоні. На це питання ви теж можете відповісти і відчути, чи є, чи ні. Чи, наприклад, проводите ви взагалі час без смартфону. Ось це теж таке питаннячко, знаєте. Тож, це ознака залежної поведінки. Чим небезпечна така поведінка? Тим, що людина відходить від реальності. Вона не може відчувати себе врівноважено, спокійно, не маючи під рукою гаджета. Дехто може посперечатися і сказати, що це необхідність сучасного життя, що без гаджету ми як без рук, як кажуть, ми маємо постійно доступ до інформації, нам потрібні там зв'язок з банком і ще щось. Я зараз не кажу про ті речі, які допомагають нам, роблять наше життя комфортніше. Я зараз кажу про ті речі, які роблять нас залежними. Отже, якщо ви прокинулися вранці, і перше, що ви робите, ви переглядаєте новини, або ви переглядаєте повідомлення там у різних ваших соцмережах, то це вже є ознакою того, що в реальному житті ви не живете. Якщо ви, наприклад, свої стосунки із близькими будуєте тільки за принципом «я надіслав повідомлення», і якщо я не отримав відповіді одразу, або смайлик замість того, щоб мені написати там щось, то це вже є ознакою залежної поведінки, це правда. В своїй роботі я дуже часто з цим зіткаюся і взагалі відмічаю, що дуже багато енергії у людей останнім часом особливо йде на перебування в соцмережах. Взагалі хочу вам порекомендувати одну таку корисну вправу, яка допоможе взагалі зрозуміти, куди йде ваша енергія. Якщо цікаво, то запам'ятовуйте. Треба собі взяти за правило протягом достатньо 3 днів. Ви все зрозумієте за 3 дні. Достатньо 3 днів, і що ви робите? Кожної години, можете для цього скористатися, до речі, будильником. Кожної години ви фіксуєте, по-перше, де ви знаходитеся, що ви в цей момент робите, тобто яку дію ви робите, про що ви думаєте. Тобто, де я, що я роблю, що я думаю. І фіксуєте так кожну годину. Увечері ви переглядаєте, ну, наприклад, ви починаєте свій день там з 8 години, от 8 година, 9 і далі до самого вечора, поки ви не лягаєте спати. І ви фіксуєте. Ввечері ви дивитеся на цей аркуш, там, де ви обов'язково написали, і багато з вас, можу вам сказати, вже будуть здивовані через 1, 2, тим паче 3 дні, і ви зрозумієте, куди у вас іде енергія. Бо зараз дуже багато людей звертаються з такими, ну, запитами, з такими проблемами, як поганий сон, наприклад, депресивний стан, немає сил, ну, багато іншого. Тож, перше, де ваша увага, там буде ваша енергія. Це просто запам'ятайте собі, це така собі проза життя, як кажуть. І зробіть собі цю вправу і відмітьте, куди ви даєте енергію. Чи варте те, куди ви її даєте, такої кількості енергії? Чи може її стільки не потрібно? І ще одна порада, виходячи, як кажуть, із реалій нашого життя. Ось багато людей, які приходять до мене на очні прийоми із різними фізичними, в тому числі, скаргами, коли я задаю питання про спосіб життя, тому що без цього не можна, ну, як кажуть, встановити причину, в принципі, поганого самопочуття людини, кажуть, що мене дуже турбує там ситуація в країні, мене дуже турбує те, що відбувається взагалі. І це не означає, що ми маємо абстрагуватися. Це означає тільки те, що є речі, на які ми можемо вплинути, і є речі, на які ми вплинути не можемо. Це варто розуміти. І якщо те, про що ви думаєте, належить до сфери того, на що ви можете вплинути, будь ласка, впливайте. Впливайте настільки, наскільки можете, тільки не думками впливайте, а впливайте конкретними діями. Ну, наприклад, що ви можете робити в цей момент? Ви можете, наприклад, зателефонувати, якщо вас щось там турбує, зателефонувати родичам і спитати у них про те, як вони там справді, да? Якщо вони знаходяться десь на території небезпечній тощо. Тобто поспитайте у реальних людей, що зараз з ними відбувається, як вони почуваються, чи все у них гаразд, яка ситуація там, наприклад. Далі, якщо ви можете вплинути на те, що ви чуєте, впливайте далі. Тобто можете допомогти, допомагайте, наприклад. Не можете допомогти. Що в цьому випадку треба робити? Ну, тільки прийняти, повірте, це найкраще, що ви можете взагалі зробити. Тому що думкою ви можете полетіти, як кажуть, по всьому світу, але ж <laughs> фізично ви допомогти не можете. І те, що ви не можете зробити фізично, буде тільки вас розхитувати. Тому напрацюйте собі просто іншу звичку, почніть її, як кажуть, напрацьовувати, якщо ви її не маєте. Турбує вас ситуація на фронті, ви можете на неї вплинути? Питання таке. Якщо ви там перебуваєте, то ви вже на неї впливаєте, ви несете службу, ви допомагаєте. Якщо ви не можете вплинути реально, фізично, задонатьте або, не знаю, надайте якусь волонтерську допомогу. Якщо ви цього не можете зробити, то прийміть ситуацію такою, якою вона є. І повірте, ті новини, які ви дивитеся, вони не наближають вас ні до перемоги, вони не наближають вас ні до чого. Це всього лише новини, це всього лише інформація. Це як продукти, які ви споживаєте. Ви можете з'їсти, наприклад, свіжий продукт, корисний продукт, а можете з'їсти продукт, який не свіжий, отруєний тощо. Про інформацію буду говорити В наступних відосиках у мене є що вам сказати, бо я обізнана на медіаграмотності і я деякі моменти вам розкрию. Тож, можете впливати – впливайте, не можете впливати – прийміть. Отже, на цьому все. Сподіваюся, що ви відповіли чесно на ті питання, які я вам задавала, і у вас вже є якась картинка. Ось, якщо хтось не зовсім, як кажуть, вловив смисл питань, я їх продублюю в тексті під цим відео, додам його додатково, ви зможете їх переглянути, можливо, хтось сприймає краще не на слух, а очима, читаючи інформацію. Напишіть обов'язково в коментарях, чи є у вас ознаки цифрової інтоксикації, чи взагалі вам ця тема актуальна, потрібна, і що би, можливо, ви ще хотіли би дізнатися. І обов'язково раджу вам виконати оту просту вправу про контроль того, куди йде ваша енергія. Буду рада почути від вас ваші коментарі та відгуки. Усім бажаю міцного здоров'я і психічного, і фізичного, і до нових зустрічей.